Остання серія, надіюся. Значить, я вже закінчив. Панельки зняв. Замінив одинарний, е, точніше не одинарний, а подвійний оптимізатор на два одинарних. Один з них ось тут, другий ось тут, внизу. Доторкнуті до рами. Тим самим, надіюсь, буде хоч якийсь тепловідвід, якщо це ця штука. сто процентів доказати, що це мишка не, не зміг. Але перш ніж мишка, чить ось таким задув той отвір, через який вона залізла. Якщо залізла, це для промивання пістолету. Ось, не затверділої. Ну, начебто нормально. Він такий рожевий. Задуло його туди багато. Тобто там реально була. Там реально були миші. Ось таким теплоізоляційною стрічкою порозділяв кабелі, позаізольовував їх, щоб в тих місцях, де вони трошечки під, підгоріли. Ну і звісно, що один з роз'ємів я навіть не знайшов. Тобто мама одна ем це чотири просто ось, ось. Нічого від неї не залишилося. А ось що залишилося від Ханібі. тисяча триста. Бачите, так? Значить, де був ось, ось ця частина миші, трупіка схоже. Ну, вона реально муміфікувалася, ніхрена не лишилось, тому от прям сто відсотків того, що це була миша, я не дам. Але е, вона гризла ось тут, якщо говорити про неї. Тобто все горіння відбулося з цього боку. От, ці вже далі теж не зрозуміло, чого вони тут. Ну, плавився оце весь корпус, звісно, що вже потім. Тому це все вже вторинне. Ось, це у нас. Тут у нас вхід-вихід. Так, тут у нас дві. Ну, тут, грубо кажучи, сто вольт між цими двома з цього краю. А тут одна і друга панель. Ось, і отут, де сто вольт, відгризла її Погріло трошки. Ну і далі пішло вже на саму, на весь оптимізатор. І він вже, виходить, коротив, його плавило. То тут в цьому місці воно закоротило. Ну, а короткі дві панелі, більше ніж кіловат, легко то все палять. Ось, як гадаєте, на ремонт віддавати? <laughs> Навіть не знаю, чи є зміст щось там дивитися, там все згоріло. По гарантії вернуть, як думаєте? В Китай відправити, так? Ось. Одним словом, проблема була саме дуже схожа на то, на, на другому відео видно, що це була миша, яка гризла два кабеля, ті, що вхід-вихід. Панельки вижили, я підключив, підключив вже до інвертора, зараз там кіловат качає. Ось таке щось. Одним словом, гризуни — це проблема. Ось це то, що лишилось від Ем Це чотири роз'єму. Просто вигорів весь. Дугою його весело. Ну і е, теплоізоляція, пінопласт. Так? Пінопласт оцей, що з вуглецем. Той, що він не горить, він, ну, типа, тліє або оплавляється. Так? То в тому місці, де була оця річ, в тому місці воно під захисною сіткою, чорнова обробка зовнішньої стіни фасаду, в тому місці порожнина утворилась, та? Тому що було гаряче. Я туди задув пінополіуретан вогнестійкий. Туди, ну, пішло туди нормально. Я дув, дув, поки воно не почало витискати назад. То пішло туди поліуретану так, літрів, ну, піни самої, та? В кінцевого її форми. Та я думаю, літрів п'ять пішло. Тобто теплоізоляцію воно трошки мені е- позмістило. Та? Ну, я на то місце задув, якби, і далі все працює. Одним словом, е- захист від гризунів, правильна е- вогне, е- вогнестійка теплоізоляція, і загалом навіть такі аварії все це переживає. Дякую за увагу. Подивимося, як це все далі буде працювати.